Привіт. На, вона маєш. Прийшла зранку подивитися, що там моя нушка. Нушка як нушка. Нушка як нушка. Лунтик родила. Чи тільки що? Та певно тільки що, бо дуже мокре. Понятно. Вже маєш тобі. Я прийшла подивитися, що там моя нуха. Чи може моя нушка родить? Моя нушка стоїть на банякові. Добре, друзі, йду я. Йду я по теплу воду, цукор. Дам туди і це, дам їй пити. Буду її доїти. Чекайте, бо щось не спам'яталася. Я більше настроєна була, що це. Що нуха вродить. А то. Та так буває. Йду я, друзі, йду. Набрала води теплої, дала цукру, йду її поїти. Зараз буду її доїти, бо ну, щось Лунтик нормально ніби доїться. Вона не така бриклива, як ця, як нуха, бо нуха то треба кількох тримати, щоб її видоїти. Поки вона війде в норму. А так то така важка в доїні, але гарно доїться. Добре, Лунчику, я є. Так, ходи. Ой-ой-ой, ззаді не показуємо. На. На, моя маленька. Та чекай, чекай, ти ні. Та вже годиться. Два таких біленьких, як цей. Цап такий біленький був. Два біленькі, біленькі. Так, в неї послід виходить. Зараз треба її здоїти. І це п'є. Пий, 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 моя маленька. Намучилася так, намучилася. Такі козявки є. Такі козявки народила. Гарна дівчинка. Там того року, друзі, вона мала одне, ніби одне. Або Буська мала одне, або вона одне. Вже щось не пригадую. Буська, пам'ятаєш? Не знаєш, що то робиться, так? Бачиш? Зараз. Які козьорики.
Так, до вім'я приложила. І це воно ще таке, яке воно. Ще який німець. На. Ще який німець. Молока море. Ой! Оу. Так, чекай, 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 німцю. Чекай, є. Приложила. Ну, ні, ні, я не чіпаю їх. Чекайте, бо не включила спешку. О. Німець. Німець один, німець два. Зараз я подивлюся, що там є, бо навіть не знаю. Дала їй їсти, але вона зараз настільки зайнята, настільки вона мусить їх пильнувати, що вона й не хоче їсти. Так, я йду по сіно, дам їм сіна їсти і так понастелюю. Ну, Лунтику мається на увазі. Казулькам маленьким. Щоб їм було сухо, тепло. А, друзі, така погода паршива. Дощ, мокро, холодно. Коротше, взагалі. Вже сьогодні третій день падає, падає, падає. Дуже така неприємна погода. Але зате, як глянути, дивіться. Як глянути, яке вже все зелене. Наша люцерня вон вся вздовж як виросла. Люди далі також мають люцерні. Кущі порозпускалися. Та все, моментально все зазеленіло. На очах. Так, я по сіно, того сіна вже як кіт наплакав, але ще трошки є. Ще трошечки є. Так, козунькам всім сіна. Тут настелила їм сухенького. О, дивіться, як до вім'я. Як файно. Так, друзі, є козел і є коза. Хлопчик і дівчинка. Ось так. А Лунтик стоїть, ні їсть, ні п'є. Тільки то, що напилася, я їй дала теплої води з цим, з цукром і все. І все. І нічого більше не робить, тільки стоїть. Ні сіна, ні цього, ні корму, нічогісько. Стоїть, їх облизує, твердо пильнує. Хоча, друзі, ця Буся не чіпає. Буся не чіпає, потім як Буся родить, Лунтик не чіпає. Бо вони ж там того року вже мали.
Малих ніхто не чіпає. Добре, до вім'я приклала. До цього зараз нехай вони ще того молозива трохи ссуть. І я. О, ти що, впала? Задрімала, так їла, що впала? <laughs> І зараз решта я то все молозиво здою, щоб їй не набиралося, бо вона вже води випила нормально, зараз ще більше прибуде. Коротше, треба припильнувати. Треба припильнувати, щоб все було добре. Основне, щоб цей послід вже вийшов, послід я забрала. Одні дозволяють козам їсти, другі ні, ну я забираю. Хіба би не впильнувала, то вони можуть з'їсти. Кажу, це ніби плацента, що вона корисна. Ну, не знаю, я зазвичай забираю. Якщо влапаю, то заберу. Два таких білих, ну чисто як цап. Цап такий був білий. Так, Лончик, молодець. Перша коза є. Я щось так, чи я так себе настроїла, чи так може воно вже є, не знаю. Ні на одну козу я не переживаю, крім Нухи. Не, це не в тому річ, що це моя любима коза, там, чи... Я в тому річ, що вона просто раз була родила, двоє було, одна зразу мертве, друге ми ще рятували і не вижило. І вона дуже така тяжка, її здоїти не годен, вона така нервова, вона колиться, буцається. Ото за неї я. А так решта за ті всі ніби й не переживаю. Ну, знаєте, заспокоюся точно вже кінцево, як вже всі породять. Всі породять, все буде добре. О, тоді вже я заспокоюся. А так, знаєте, ще буде так до останнього буде такий мандраж, будеш думати, як там, як там, що там. І це нормально. Трохи здоїла, друзі. Вони вже висали нормально, але я і здоїла, бо щоб потім гулів не мала. Воно моментально прибуло багато-багато молока. Ну, моментально, тому треба. Ой, за вім'я треба пильнувати, друзі. Як файно. Сянкають. Що то природа? О, Лунтик щось пробує траву їсти. Добре, слава Богу. Слава Богу. Пити, всім все подавала. Бройлерам теж їсти пити. Все. Козюнькам теж наїлися. Та навіть не думає. Нуха, та ти мала швидше вродити, ти що?
Білка має родити 10-го, але там того року вона на 3 дня швидше вродила. І нушка 4-го. А Лунтик мала 5-го родити. А родила 2-го на 3 дня. Лунтик там того року, друзі, родила на 5 днів швидше. Я спеціально відео передивилася вчора. І то вже добре, що є архів. Добре, що я маю відео, можу на рік-два передивитися, зайти, як щось мені треба. Бо таке забувається кожен день. Ти не можеш всю інформацію запам'ятовувати в голові. Так що. Добре. Все добре, я дуже рада. Дуже рада. Перша є. Далі чекаємо від нухи. Думаю, певно, сьогодні вона не буде, вона така собі активна. Вона їсти тільки хоче, <laughs> не родити. А ця мадмуазелька молодець. Родила і все. Так, моє завдання що? Пильнувати вім'я. Це дуже важливо. Добре, друзі, я з вами поділилася гарною новиною на сьогодні. Хоч на дворі похмуро, хоч на дворі холодно, мокро, зябко. Неприємно, але в мене радість, в мене поповнення. Ура! Це дуже добре. Вам всім гарної середи. Доброї, мирної, тихої, друзі. Наразі кажу па-па. Не знаю, може потім вийду на другий канал. Наразі всім па-па.